Віталій Бутелі Шахів грає проти PGN Pioneer. Даня, рейтинг 1911. Беноні. Тут все вірно. Тільки я 4 не зіграв. А так, все більш-менш. Тут не знаю ж. Прикольний хід. Да. Я 5 хочу провести, тому ударю захисника, щоб у нього поля тут не було. Тут можна заблокувати. Піти F5. Потім F6. А потім ще щось. <clears throat> Бажано, звісно, десь тут поля прибрати до ручок. Якось. Слона із турою вести в гру. Може взяти, потім взяти тут. Ні, він пішов атакувати нас. І вести сюди коняку. Не катить таке. Ми проти. Придеться, можливо, віддати ферзя за три фігури. Ну, а що зробиш? Треба. Треба, значить, треба. Треба, значить, треба. Далі кінь піде через Е4 на F6, якщо він забере туру з дуру. Тура кудись відійде, чик-чик. І там придеться брати, ну. Позиція, чесно кажучи, буде така у нього. 50-50.
50-50. Після того, як я тут все заберу, у нього, скоріше за все, F5 буде. Центр, скоріше за все. Ні. Ну, окей. Просто туди. Да. Так. Кінь. Ну, він може з'їсти. Він може з'їсти. Угу. Це гарний хід. Ну, у нього слон не грає. Тому, в принципі, ми можемо віддати коня за туру, але. Що? Можемо навіть так зіграти. Він взяв, ми кудись, наприклад, слона поставили. Ну, тут він буде чіплятись так. Не знаю. Тут дуже сильний кінь, він мене просто буде мучити. Буде мене мучити, це точно. Якось би туди коня поставити, самому шах дати якийсь. Коня на F5 може якось провести. А як? Типу так. Так, так. Ні, так. Слон, цей пішак втратиться. Хник. Ну, окей, зіграємо так. Зіграємо тако. Поки слон не грає. У мене, в принципі, слоник 50-50. Так.
Далі, який прогрес зробити тут? Так, цей хід не знаю якийсь. Дивнуватий трохи хід. Ну, якось так може. Шах наше зівати було. Угу. Ну, давай так. Угу. Угу. Давай так. А, ти там хочеш з'їсти. Хочеш з'їсти. Так, давай. Так. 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 І так. Подвійний шажок і ферзьок. Тик. І все. 76 на 70. Це маневр поганий. Я відчував, що вже щось таке. Не хотів, але добре. Потрібно було вже закручувати позицію. Без варіантів. І йти на якісь ускладнення, де можна помилитись в будь-який момент, і тут суперник зівнув. Ну, бачить, шах треба давати, але в цій позиції це програє. Слабкість восьмої горизонталі, плюс пішак такий гвоздик, який тримає поле біля короля. Ну і тут уже слідує мат. <laughs> Тільки по комп'ютеру в 11 ходів.